Ба, <губа> мавпоку. <Малпику>! Ба, ба. <губ> Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гігантський <губ> <Є> черепахозавр! по <губ> хозаврів. Звідки він узявся? з прапрадавніх часів і хоче додому. дому. <губ> мавпоку, стрибай, бо опинешся серед динозаврів. Так? Ага. <губ> Не бійся, мавпку. Катепультую. Папа. Хоба! Ого! Ми що у юрському періоді? Як же це круто! О, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, Матику. Я вже лечу. Галас Джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, Підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.